Минулої неділі, двадцять третього жовтня, в Миронівці на Центральній площі відбувся вуличний концерт відомого українського гурту «KOZAK SYSTEM». Проєкт в межах благодійної акції «Співаймо заради перемоги», що проводиться за підтримки фонду ем ха пе «Громаді». Перед концертом з вітаннями виступив голова правління ПРАТ ем зе ве ка ка Олександр Жукотанський.
Шановні друзі, багато можна зараз говорити по цьому поводу, чому ми зібралися і, і в які дні ми зібралися, але я буквально два слова. Ми маємо зараз унікальну можливість послухати архіпатріотичну групу, яка задасть своїм тоном, своїми емоціями і передасть всю цю біль і радість, яка нас чекає впереді. Тому є фронт, який на передовій, є фронт економічний, є фронт культурний. І зараз ця група, я дуже надіюся, що після того, як вони виступлять, у нас залишаться сумасшедші класні емоції, почувши і полюбивши її від сьогодні назавжди. З великою повагою я запрошую сюди, на цю, на цю сцену, групу KOZAK SYSTEM.
Доброго дня, шановне панство! Доброго дня, Миронівка! Чарівне місто, в яке ми завжди мріяли приїхати до війни. І бачите, тільки війна спонукала нас з вами зустрітись. Ми сьогодні граємо шістдесят другий концерт. Я б не назвав це концертом, я скоріше би це назвав акцією. Акцією зустрічі з улюбленим українським народом. Чому це важливо? Восьмий місяць іде війна. За вісім місяців війни кожен із нас вже себе знайшов. Ми не були готові до війни, особливо ті, хто ніколи не тримав в руках зброю. Але, як мені пояснили мої побратими зі спецпідрозділу ТОР, що якщо не вмієш тримати автомат, працюй на іншому фронті. Сашко Жукотанський дуже правильно сказав, сьогодні ми всі утворюємо великий рух спротиву. Що це значить? Це значить, що фронтів багато. Так, сьогодні в мілітарному плані наші Збройні Сили України показують неабиякі звитяги. Сьогодні весь світ пишається українською армією. Наші Збройні Сили довели, що вони найкращі у світі.
Але фронтів залишається ще декілька, і нам з вами працювати. Чому? Тому що, ну давайте уявимо собі, що виженемо ми ворога за межі нашої країни. Навіть не уявимо, ми точно його виженемо. Але що ми будемо робити з дітьми, які продовжують дивитись різні пабліки, YouTube, там, де дуже багато русского міра, де багато пропаганди, де багато тієї так званої музики, яка задурманює голови нашим дітям. Це ж теж робота, важлива робота. Я мовчу про політичний фронт, економічний фронт. Як ви бачите, Путін зрозумів, що військовим шляхом нас взяти неможливо, він починає знищувати нашу інфраструктуру. Так це боляче, але ми все одно не здамося. Чим більше ракет, тим міцніша є наша злість. З перших днів війни ми боялись. На сьогодні ми, ну скажімо так, не посміхаємось, а дуже цинічно реагуємо на кожен прильот. Чим більше прилітає ракет, тим більше ми згуртовані. Тим більше ми віримо в перемогу. І кожен із вас на своєму фронті робить все можливе. Сьогодні завдяки нашим друзям, компанії М Х П, ми приїхали до вас для того, щоб хоча б на годинку забути про війну. Ми сьогодні вам пограємо, пізніше ми з вами будемо фотографуватись, спілкуватись. Оскільки ви тут, значить ви не на передовій. Це зрозуміло. Чому ви тут? Тому що ви продовжуєте працювати і наповнювати економіку. Це важливо? Важливо. Безліч українців, а я повторюсь, ми граємо сьогодні шістдесят другий концерт. Ми об'їздили всю Україну. І в якій області ми би не були, всюди ситуація подібна. Жінки залишаються з дітьми. Ми маємо берегти наших дітей. І оскільки немає можливості, я не знаю, там, плести сітки, їхати на передову варити борщі, волонтерити, їхати за кордон привозити пікапи. Тому що, ну, діти, діти на руках, це нормально. Дівчата, це нормально.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які самовіддано боролися за свободу і суверенітет нашої України. Допоки триматиме їх наша пам'ять, вони всі поруч, вони всі у наших серцях. Лідери гурту багато говорили про війну і про той жах, який несе Росія.
Події і обставини, якими насичене сьогодення, внесли корективи і в творче життя гурту. Адже минулої весни на травень з нагоди десятиріччя «KOZAK SYSTEM» був запланований концерт за участю культових українських виконавців. Але війна зруйнувала плани кожного українця і змінила звичайний життєвий устрій всього світу.
Життя не буде більше таким, як воно було. Тому що зараз світ поділився на чорне і на біле. Зараз кожен українець і кожен європеєць стоїть перед вибором: він за світло чи за темряву. І знаєте, відбуваються неабиякі процеси. Начебто важко, начебто страшно. І воно дійсно так є.
Пригадаймо, що «KOZAK SYSTEM» – український рок-гурт, який постійно представляє сучасну Україну на європейських та світових музичних фестивалях. Заснований у дві тисячі дванадцятому році в Києві з музикантів, які вийшли з гурту «Гайдамаки». А за даними інтернет-мережі, сьогодні склад гурту такий: акордеон Іван Леніо, труба Сергій Соловій, гітара Олександр Дем'яненко, бас-гітара Володимир Шерстюк і барабани Сергій Борисенко. В Миронівці артисти заспівали декілька нових пісень, які пізніше ввійдуть до нової збірки «KOZAK SYSTEM» і будуть презентовані як альбом гурту.
Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким.
Так, прокидаємось, прокидаємось, ручки, ручки ваші.
Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна і я один, один.
Під час всього концерту гурт постійно контактував з аудиторією. Разом запросили заспівати пісню з цікавою історією, яку знають як народну, і це є великим компліментом. Але в пісні є автори, і це Тарас Чубай, KOZAK SYSTEM, Сашко Положинський та польський гурт «Еней».
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Навіть проблеми зі світлопостачанням не зупинили концерт. Пісню «Не моя» на вірші Василя Симоненка співали акапельно під гітару з шанувальницею гурту, яка прийшла на концерт. Разом з солістами у декількох піснях соло на трубі прозвучало у виконанні двох музикантів – трубача гурту «KOZAK SYSTEM» Сергія Солов'я та нашого Володимира Голубєва, директора Миронівського базового будинку культури. Концертна програма була яскравою. Хотілося зупинитися на кожній пісні.
Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у семи морях.
Гурт спілкувався з родинами захисників. Підіймали руки ті, у кого на передовій є близькі. А ми всі знаємо, що з Миронівщини таких ох як багато. Заради них ми сьогодні працюємо і волонтеримо. А вони, взявши в руки зброю, поїхали на передову і тримають наше українське небо. Передавали через артистів щирі вітання бригадам, у складі яких воюють миронівські захисники. Букет вражень від зустрічі та концерту передавала і глядацька аудиторія.
Дуже сподобалось.
Е, Все чудово. Просто хочу ще, де будуть, буду за ними слідом слідувати, їхати і насолоджуватися.
Я відчув патріотизм цього гурту, і він заряджає дійсно працювати заради перемоги всім нам активізуватися. І це піднесення таке сильне, що дуже вдячний.
Дуже круто, дуже сподобалося. Побільше б таких перформансів у нас, і було б все класно. І все буде Україна, все буде перемога.
Те саме дуже сподобалося. Велике спасибі організаторам. Переможемо, всі разом переможемо.
Артисти багато говорили про українську мову, про її важливу роль у сьогоденні, про те, яка красива наша солов'їна. Разом з шанувальниками солісти «KOZAK SYSTEM» заспівали пісню «Калуша», легендарну «Стефанію». Лідери гурту розповідали, що їхні зустрічі з українцями є абсолютно без кордонів, без квитків і завжди відкриті до спілкування та знайомств.
Неймовірні, надзвичайно великий такий емоційний підйом. Слава Україні!
Ну, я KOZAK SYSTEM люблю і слухаю явно не перший рік. І хотіла би сказати, що на відміну від багатьох культурних діячів, Іван Леньо – це той, хто не перефарбовувався. Він дійсно був таким дуже давно і фактично зразу. І хотілося б сказати, щоб ми дослухались до його слів про те, що Ми самодостатні і ми можемо.
Дуже чудові враження, дуже гарно виступили. Е, Дуже дякуємо за те, що дали трошки розрядитися від війни і від таких обставин.
Солісти «KOZAK SYSTEM» закликали не опускати руки, не втрачати надію, вірити й вірити у перемогу.
Але у нас є один єдиний шлях – жити так, як ми завжди жили, тільки добавити до того трошки уваги до наших Збройних сил України. Якщо ви не напередку, якщо ви не в окопах, робіть свою роботу. Вмієте варити борщі – варіть борщі, передавайте напередок. Вмієте плести сітки – плетіть сітки. Вмієте сидіти в інтернеті і навалювати ботам москальським – навалюйте. Зрештою, якщо просто сидите і доглядаєте за нашими українськими дітьми, робіть це. Тому що наші діти – це наше майбутнє. Наші діти будуть робити нашу роботу.
Сьогодні благодійність є невід'ємною на будь-яких заходах. Ми донатимо і допомагаємо нашим Збройним силам. На концерті лідер гурту передав у натовп скриню для збору коштів, які буде витрачено на потреби захисників. Концерт «KOZAK SYSTEM» не обійшовся й без пікантного слівця виконавців, але в натовпі підтримали всім відомий напрямок для росіян. І на добрі враження від концерту це не вплинуло.
Я затрудняюсь сказати, це враження, е, це враження України, це враження того, яка, якою має бути Україна. Вражає молодь, дуже багато дітей, не знаю, наскільки вони, ну, свідомо, несвідомо тут, але якщо б наше покоління виростало, е, ну, ось на такому усвідомленні, на такому відчутті України, ну, мабуть, би ми були б іншою країною. Можливо, б не була б можлива ця війна, якби ми, якби ми по-іншому себе трошки поводили, якби ми були свідомішою нацією. Через то, е, ну, мабуть, нація має виростати на цьому.
Так, так.
Хлопці круті, KOZAK SYSTEM крутий, ми були на них не одного разу. Ну, все буде Україна, мені здається. Дякуємо їм, що вони приїхали. Ми до вас з Богуслава аж доїхали. Ми ж не миронівські, ми, ми, ми трошки, ми приїхали не суттєво.
Чудово. Не, не, не суттєво. Ми сьогодні всі єдиний народ.
Через то, ну, все буде Україна. Слава Україні! Дякуємо хлопцям за, за оце відчуття України в серці, в душі, бо воно нам потрібне, це перезавантаження.
Дякуємо їм, звичайно, KOZAK SYSTEM за е, такий неймовірний концерт. Ми дійсно з Богуслава, ми запрошували їх уже двічі в Богуслав, але Миронівка нас випередила, ви щасливі люди. Так, ми дійсно, нам всім зараз ми в такому емоційному вигоранні, і цей концерт, ми їхали сюди, щоб знову, як правильно сказала, перезавантажитись, тому що е, щодня ми думаємо, може ми щось більше можемо зробити, щось ми не дороблюємо, щоб ще більше натиснути, здобути цю перемогу. Ну і такий благодійний, це, по-перше, захід, це дуже чудово, і ми своїми матеріальними, тобто грошами можемо долучитися, хоч навіть тут за, для наших хлопців, для перемоги.
Слава Україні! Слава нації!
Україна! Україна! Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Мої враження дуже приємні, дуже, дуже, дуже такі надихаючі, дуже, дуже правильні слова говорять, дуже вчасні слова. Навіть якщо із матюками, то все рівно зараз всі це приймають як, як правильні посили. Тому я дуже радий, що так склався цей день сьогодні. Я дуже радий, що у нас відбувся концерт такої групи. І так як я говорив, і зараз ще повторяюся, надіюся, що ми точно буде, цю групу будемо пам'ятати, любити і будемо слухати і після війни теж. Так що враження дуже позитивні.
Що в Ютубі не покажуть цей концерт із такими епітетами, які Іван висловлювався на сторону загарбників. Але це воно є так, але воно ці концерти єднає людей, доносить тих, хто ще не змог дослухатися і ще хтось не вірить про щось. Дуже хороші спічі, дуже добрі слова доносить, і це об'єднує нас, українців, і ми переможемо. Слава Україні!
Мені страшенно подобається, як вони підтримують наше З С У, як вони взагалі пропагують от мир, перемогу, як вони підтримують людей, які залишаються на цьому фронті, не там. Вони їх підтримують, вони підтримують тих, хто там зали-, хто там воює. Вони така якась така, знаєте, ну, невідома сила, яка може об'єднати оці два фронта, що, по суті, навірно, вони і роблять.
Зустріч з українським гуртом «KOZAK SYSTEM» закінчилася спільним виконанням головної пісні країни – гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Друзі, дуже-дуже дякуємо! Дайте самі собі галасу і оплески, Миронівка! Триматись, триматись і ще раз триматись, триматись і навалювати. Кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті. Ми переможемо, бо це аксіома. Питання часу. Ви готові? Дякую. Слава Україні!